Ласкаво просимо до бота для створення історичного контенту. Цей інструмент дозволяє швидко та легко створювати різноманітний історичний контент, який ви можете монетизувати та продавати. У цій демонстрації ми створимо певний тип контенту, тож давайте оберемо, наприклад, біографію. Тепер бот запитає, чи є у нас тема або історична постать, або ж ми можемо дозволити йому запропонувати варіанти. Також бот хоче знати нашу цільову аудиторію, щоб створити біографію, яка їй відповідатиме. Отже, скажімо, для загального читача. Тепер нам запропоновано 10 різних. І якщо ж ми хочемо щось інше, можемо вказати конкретну епоху або регіон, як тут зазначено. Давайте оберемо ось цей варіант: Клара Бартон, засновниця Американського Червоного Хреста. Тепер бот продовжить збирати для нас дослідницькі матеріали. Отже, тут ви бачите, що бот зібрав для нас інформацію про передумови, ключові постаті, різні точки зору, сучасну актуальність і джерела. Що ще чудово, він зосереджується саме на тих джерелах, які перебувають у відкритому доступі і які ми можемо використовувати. Далі маємо наш план. Вступ, а потім ми проходимося по різних розділах, кожен із них може бути окремою главою, а можна навіть розділити на дві глави. Тож давайте тепер розширимо це до міні-форматованого посібника. Це також дасть нам можливість створити хронологію подій, тож це ще одна річ, яку ви можете зробити і додати. Отже, тут він уже підготував і зібрав наш посібник. Маємо заголовок, вступ, наші розділи з ілюстрацією та посиланнями. Далі, використовуючи розширювальний запит, який я вам дав, ви можете перетворити це на довшу, більш ґрунтовну біографію. Але у вас тут є все, і це зайняло приблизно хвилину. І якщо бажаєте, ви також можете отримати це у вигляді документа Word і, як я вже згадував, додати хронологію. Отже, у нас є наше дослідження, план, посібник і посилання. І якщо натиснете тут, файл завантажиться, і ви зможете його відкрити та переглянути. Тут у нас є вступ, посилання і так далі. Тож ви легко можете розширити це до повноцінної книги. Також тут внизу є наш детальний план, якщо ви хочете взяти його і додати більше підтем та іншого. Це дозволяє швидко і легко створювати якісний історичний контент.